Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня, і ми, як завжди, з вами підбиваємо аналітичні підсумки подій та новин, пов'язаних зі світом політики та міжнародних відносин. Будемо сьогодні говорити і про те, що ж там з пізділом на Близькому Сході, як він собі поживає, як працюють американські санкції проти Російської Федерації, що вони планують з ними робити. Також поговоримо про а, мирний план потужний, який ось дуже активно Україною разом з Європою розробляється, і як він буде залежати від майбутньої зустрічі Трампа з Сі Цзіньпіном, а також про те, що ж там взагалі наші європейські партнери собі думають з приводу російських заморожених активів. Та будемо про це все спілкуватись з тими, хто поставить вподобайку під цим відео, підпишеться на цей канал та тисне дзвіночок, щоб нічого цікавого не пропускати. А цікавого тут багато, крім цих аналітичних розборів, є ще й стріми, де я відповідаю на ваші питання. Тепер ще й виходять парні блоги, де ми розбираємо різні цікаві теми. От вчора буквально з Клочком записали відео про центризм, можете його переглянути, як на мене, досить цікаво вийшло. Ну, а зараз переходимо до справ насущних і розпочнемо з вічного миру на Близькому Сході, який пару тижнів тому оголосив Дональд Трамп. От, пам'ятаєте, він же ж підписував якісь там бамашки, і перед Кнесетом виступав, і потім в Єгипет літав, там цілий саміт, мир двадцять двадцять п'ять був. Ну, пам'ятаєте, купа світових лідерів, оце ось все, ну, потужна ж подія була. А, власне, я ще тоді казав, що я ставлю на те, що мир не протриває і до кінця осені, та навіть я не припускав, що він не протриває і кількох днів, бо там сутички розпочались майже одразу. Я вже не говорю про різні каральні операції Хамасу проти ворожих угрупувань всередині сектора Гази. І от вчора е- Беньямін Нетаньяху вийшов і наказав завдати негайних потужних ударів по Газі. Сказав, що Хамас порушує усі мирні домовленості, і їх потрібно карати, жорстко, жорстоко карати. Не можна на це все закривати очі, хоча тоді виходить, що попередні авіаційні удари, які були протягом останніх днів, вони були без прямого наказу, чи що. Ну, загалом, якби Нетаньяху ще й публічно це все проартикулював. Що ж там думають з цього приводу в Білому домі? Що ж там собі думає Дональд Фредович з приводу того, що його цей вічний мир так жорстоко попирається ногами?
Він відправив Джей Ді Венса висловитись з цього приводу. Той вийшов і сказав, каже, що припинення вогню дотримується, незважаючи на авіаційні удари Ізраїлю по Газі. Ну, розумієте, так? Каже, все, Трамп доклав неймовірних зусиль, тут він так прямо і сказав, щоб укласти цей е, історичний мир, він досяг цього історичного миру на Близькому Сході, і потрібно, щоб е, і надалі припинення вогню дотримувалось. Неважливо, що там відбуваються різні зустрі... зу... сутички, то тут, то там, каже Венс, сутички відбуваються, малесенькі такі, різні, знаєте, каже, мир триває. І це якраз до чого ця історія? До того, що коли американці брались за вирішення цього конфлікту, вони не намагались вирішити першопричини. Вони не намагались їх якось усунути, розв'язати корінь проблеми. Для Трампа головне було, щоб просто перестали стріляти. Просто перестали стріляти, і тоді все буде добре, мир, торгівля, дружба, жвачка. Тобто він, він не розуміє контексту, він не розуміє суті, і це не просто моє припущення. Венс про це також неодноразово говорив, він казав, що пишається підходом Дональда Трампа. От каже, йому байдуже взагалі, що там, яка історія, через що це все почалось, він не хоче навіть знати. Він зосереджується на тому, як це зупинити. Ну і всі здравомислячі люди розуміють, що це так не працює. Це так не працює. Абсолютно, це просто божевілля. І, як я розумію, Трамп щось подібне задумував і тут у нас просто от зупинити, щоб перестали стріляти. І якби йому вдалося, якби росіяни були трошки хитрішими, якби вони були трошки розумнішими, то вони б погодились на ceasefire, на це припинення вогню і продовжували б свою повзучу агресію. Вони б захоплювали село за селом, містечко за містечком, такі якісь сутички б відбувались. І нам би американці казали: українці, тихенько, дотримуйтесь режиму припинення вогню, не піднімайте бучу, не, не кіпішуйте. Головне, що мир. Неважливо, що десь там хтось щось стріляє, хтось захоплює. Головне, що глобально мир. Припинення вогню. Все, тихенько будьте. І те, що росіяни не додумались до цього, мені здається, ну, певною мірою нас і врятувало. І зараз, переходячи відповідно від того пізділу до потенційного нашого, навіть розвідка Сполучених Штатів Америки виходить до Конгресу і говорить, що вони не бачать жодних абсолютно знаків, що Російська Федерація готова до компромісу щодо України. І до завершення цієї війни вони тільки нарощують свої агресивні дії, не змінюється ні їхня риторика, ні їхні дії на полі бою. Американська розвідка, звісно ж, усе аналізує. Я переконаний, що вони і ті ж ефіри Соловйова дивляться і звідти також черпають е, певну інформацію і, власне, доносять її до Конгресу. Тобто, в цілому, та, на щастя, зараз починає переважати ось ця інформаційна домінанта, яка спирається на те, що Російська Федерація, ну, не налаштована на мир, що от Путін не хоче завершення цієї війни, і потрібно продовжувати санкційну роботу, тому що, ну, якби це приносить свої певні плоди. І якщо подивитись, наприклад, на ту ж Індію, вона продовжує ще сильніше скорочувати закупівлю російської нафти. Та тут є нюанс, адже в цьому ж матеріалі від Reuters пишеться про те, що оскільки під санкціями не сама російська нафта, а шляхи її постачання, то е, індуси будуть шукати, як обійти це, як, ну, просто як отримати російську нафту обхідними шляхами. Про це говорить безпосередньо фінансовий директор Indian Oil Анудж Джайн. Каже, що ну так, російська нафта під санкції не підпадає, санкції накладено на компанії та судноплавні лінії, і сьогодні, якщо хтось звернеться до мене з пропозицією щодо несанкціонованої організації, і при цьому е, дотримується обмеження ліміту, а доставка в порядку, то я продовжуватиму цю нафту купувати. Тобто, повторюсь, для Індії немає жодних принципів в тому, щоб купувати чи не купувати російську нафту, я про це говорив неодноразово. Тобто, в принципі, як ми бачимо, гравці готові за, відповідно, за правилами грати в цю гру, але потрібно, щоб ці правила настільки обмежили будь-які лазівки для Російської Федерації, щоб вона не могла нікуди залізти. І тут якраз чергова заява була від представників США, Меттью Вітакер, постійний представник, ну, посол США в НАТО, каже, що Штати планують, по-перше, дотримуватись тих санкцій, які вони запровадили, і вже розробляють посилення цих санкцій, якщо не побачать жодних сигналів з боку Російської Федерації, що вони готові до миру. А я думаю, після приїзду Дмитрієва, який з тріском просто провалився, і про це пишуть всі американські медіа, що спроба Росії відкатити ситуацію назад виявилась просто невдалою, жахливою, навіть жалюгідною. І після інформації від розвідки Сполучених Штатів Америки, якщо при цьому Марко Рубіо збереже свій вплив на Дональда Трампа і той продовжить до нього дослухатись, то потенційно ми можемо і побачити посилення навіть санкцій проти Російської Федерації. Та тут важливо, щоб зустріч Трампа з Сі Цзіньпіном пройшла за адекватним сценарієм, тому що все ж таки певний рівень тривожності в мене зберігається, що китайці можуть якось цю зустріч викрутити на свою користь, щоб спробувати Трампа підштовхнути хоча б до послаблення санкційного тиску. Таке також не можна виключати, тому що для Трампа в першу чергу важлива торгівельна угода з китайцями. Для нього важливо, щоб китайці розморозили постачання рідкоземельних металів. Це те, що для нього має значення в першу чергу, і про що він буде говорити в першу чергу. Та ми разом з європейцями чекаємо не тільки через санкції завершення цієї зустрічі, адже, як повідомляють джерела ер бе ка України, які наближені до процесу формування плану завершення війни. Я сподіваюся, що цей план потужний, бо він формується. Ми про нього з вами говорили. Там дванадцять пунктів має бути в цьому плані. Нам мало планів було перемоги, стійкості, ще потрібен план завершення війни. Обов'язково. Готується він разом з європейськими партнерами, я нагадаю, але при цьому там має бути сформована, як це якась не комісія, комітет, зараз, зараз скажу. Так, да, комісія, яку, в якій буде головувати президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Тобто європейці це все підготують, зроблять, але щоб мир забезпечували Сполучені Штати Америки. І от всі будуть чекати, що ж там Трамп з Сі Цзіньпіном е, обговорить, до чого вони дійдуть, і яке рішення вони ухвалять. Суто теоретично, імовірно, що ця зустріч повпливає на е, завершення російсько-української війни, але для цього мають зійтись такі фантастичні зорі, що е, в них можна повірити, але досить складно. Тому що ми розуміємо, ну, принаймні, я так гадаю, розуміємо, так, що е, зараз російсько-українська війна – це вже не російсько-українська війна, це частина більш глобального конфлікту і глобального протистояння, де Китай бореться за гегемонію зі Сполученими Штатами Америки. І це для них дуже зручний важель е, тиску на західний світ. В принципі, вони особливо цього не приховують. Ще раз посилаюсь на Ван Ї, який чітко сказав Каї Каллас, каже, подруга, ми не дамо Росії цю війну програти, інакше занадто багато уваги буде звернуто до нас.
на те, що ми робимо. А ми тут готуємось якби Південно-Китайське море перетворити на внутрішні води, Тайвань собі забрати, ну, важливі речі робимо. І якщо якимось чином американці запропонують Китаю те, що він хоче, ну, от, наприклад, Трамп скаже, ну, дивіться, перший крок, ми зменшуємо військову підтримку Тайваню. Ну, ви ж хотіли цю? Ми даємо. І взагалі, от давайте, ми зменшимо військову підтримку, ви там е, починаєте нормально продавати рідкоземи, е, припиняєте купувати у Росії нафту, поступово зменшуєте, щоб ми бачили, що це працює, і потім ми з вами приходимо до пізділу е, певного. Е, яким же цей пізділ може бути? Е, ну, наприклад, так, е, можуть підписати мирну угоду між Китайською Республікою, яку ми називаємо Тайванем, та Китаєм, який називається Китайська Народна Республіка. От підписати між ними мирну угоду і сказати, що ми започатковуємо процес воз'єднання Китаю, тому що, ну, Штати ж публічно дотримуються політики єдиного Китаю, до речі, якщо хтось не знав. Власне, і кажуть, все, так? Через п'ятнадцять років е, країни через пройдуть усі етапи поступового е, об'єднання і об'єднаються в одну. Буде одна країна, дві системи, але через п'ятнадцять років. Чому п'ятнадцять років? Тому що десь п'ятнадцять років потрібно Сполученим Штатам Америки, щоб розвинути у себе галузь з виробництва мікрочипів і напівпровідників на тому плюс-мінус рівні, як це роблять на Тайвані. І вони без шкоди для себе а, зможуть Тайвань відпустити, і Китай також без великої війни зможе його собі забрати. Тут тільки питання в тому, чи Тайвань на це погодиться, але якщо США і Китай об'єднаються в цьому питанні, то не те, щоб багато варіантів у Тайваню залишиться. Хоча вони, в свою чергу, вважають, що проблем немає. Міністр закордонних справ Тайваню вийшов і сказав, ми впевнені, що наші відносини зі Штатами дуже стабільні, для них загроз немає. Сполучені Штати Америки нас не покинуть, вони будуть надалі нас підтримувати, все дуже добре. І тут я згадую цей мем з собачкою, яка сидить в кімнаті, яка вся горить, і така «This is fine». <laughs> Дуже нагадує мені насправді ця ситуація. І якщо так трапиться, то дійсно буде шанс, що ця наша російсько-українська війна, яка є частиною глобального конфлікту, завершиться. Тому що не так багато сценаріїв, як вона може завершитись, і я не бачу сценарію, як вона може завершитись локально. Всі сценарії, які принаймні в мене в голові є, вони є частиною глобального контексту саме зараз.
Та для того, щоб ми е, протягнули цю історію, щоб ця війна не завершилась нашою поразкою, важливо, щоб у нас були ресурси, завдяки яким ми зможемо е, продовжувати протистояти Російській Федерації і завдяки яким наша економіка буде виживати. А тут без Європейського Союзу ну ніяк, нам потрібні гроші, нам потрібно дуже-дуже-дуже багато грошей. І оці сто сорок мільярдів репараційного кредиту, які мали б нам надійти, вони б стали надзвичайно помічними. Але в Європі є проблема, тягнуть європейські країни, от бояться це погоджувати. Ми з вами вже неодноразово говорили про цю проблему, чому європейці затягують, як вони бояться відтоку капіталів зі свого бюджету. Це все зрозуміло. Але добре, що на нашій стороні грає Європейська комісія, і саме пані Урсула фон дер Ляєн, велика, надзвичайно крута політикиня, потужна жінка і подруга України, надзвичайно вдячні за все те, що вона робить. І от Єврокомісія каже, дивіться, хочете чи не хочете, підтримувати Україну ми повинні, і це будуть або російські заморожені активи, або доведеться видавати ці ж гроші, ці сто сорок мільярдів, які Україні необхідні, за рахунок європейських облігацій. А от цього європейці робити ще більше не хочуть, тому що це фактично позичати у своїх же громадян кошти на те, щоб їх надавати Україні. І тут якось заворушились такі, а що ж таке, єврооблігації, а ми не хочемо європейські облігації. Єврокомісія каже, ну так давайте. Або хрестика вдягніть, або хрестика зніміть, або труси вдягніть, власне, шановні. Я дуже сподіваюся, нам то не важливо, де вони їх візьмуть, але я дуже сподіваюся, що це питання вирішиться якомога швидше. Бажаю Єврокомісії наснаги в цьому питанні. І бажаю здоров'я, щастя, любові і всього найкращого спонсорам цього каналу, які надають мені можливість якомога більше займатися створенням контенту для вас, щоб виходили тут регулярно ці блоги, щоб виходили подкасти з цікавими людьми, щоб виходили стріми, на яких я відповідаю на ваші питання. Це все завдяки спонсорам цього каналу, фантастичним людям, яких ви бачите зараз на екрані, і ви можете стати частиною цього ком'юніті через YouTube спонсорство або за реквізитами в описі до цього відео, чи за ку ар-кодом на екрані, і там також зможете приєднатись до мого телеграм-каналу. А поки дуже дякую вам, друзі, за вашу увагу, за ваші вподобайки, за ваші підписки і дзвіночки. Не прощаємось!